Привіт. Подивимося, що в тебе відбувається. Ну, по луні у нас інтуїція, страхи, переживання. А чому ти переживаєш? Тому що ти погрузла, погруз в темноті, але ж дивися, тут світло і вихід єсть. Так, йдеться про жінку. Восхищайся своїм світом, восхищайся миром. Не зациклюйся, що в тебе, допустим, по четверки пентаклей, там, ти думаєш, що немає виходу. Він єсть. Ну, як завжди. Дьявол в гріхах, завжди хочеться соблазнитися чомусь. Ну, соблазн в чому? Чоловік і жінка, так? Іскра, іскра. Але якщо вам треба відпустити цю людину, якщо вона вас тягарить по дьяволу, так напрягає сильно, то її треба відпустити. І всі ваші преодолієте, да, всі оці ограничення, які вам він оставив, запрети, то ви його все пройдете. Ну так, важко було вам з цією людиною, бачите, накинути на себе цей тягар і нести на собі весь груз. Ну, дуже-дуже напрягає так чоловік. А перед вами відкривається нове життя. Дивіться, людина лежить, да? А в неї нове життя. Возрождення, як фенікс із пепла. І дивіться на життя з позитивом. Тільки з позитивом. Дивіться, у вас буде така людина, яка не оцей груз вам буде давати, а ви будете оцей груз ділити пополам. Разом. Разом. І вам буде спокійно, і ви будете себе чувствовать естественно, красивою і прекрасною. Думаєте, що це крах і потері? Ні, це вихід. Куда? Страсть, поцілуй. Нове життя. Любов. Радість.